Перші поранені. 19 лютого перехожий потрапив під стрілянину. По обіді через блокпост біля Укртелекому намагався проїхати автобус, та йому це не вдалося. Отож він звернув у бік вулиці Котовського. Активісти намагалися завадити руху транспорту, на що пасажири почали стрілянину. Внаслідок цього випадковий свідок подій, чоловік середнього віку, отримав поранення в обличчя. Потерпілого одразу ж доставили до Бориспільської ЦРЛ.
У цивильного было ранение резиновой пулей под глаз, в скуловую кость. Вот, это случилось у нас в Борисполе. Вот, когда разворачивали автобусы, был выстрел произведен с автобуса.
Внаслідок заворушень 19 лютого постраждали й двоє правоохоронців. Близько 19-ї години активісти зупинили мікроавтобус на блокпості на кільцевій дорозі. Угледівши міліцейську форму, почали трощити транспорт. За словами потерпілих, вони їхали із Броварів до Борисполя на підмогу. Нині правоохоронці перебувають у Бориспільській ЦРЛ.
Состояние их сейчас удовлетворительное. Один, может, даже сегодня уже будет выписан на амбулаторное лечение. Один, то что с сотрясением головного мозга, еще будет находиться на стационарном лечении. Вот. Больница сейчас работает у нас в усиленном режиме, то есть усиленные все подразделения, существуют резервные дежурные бригады на случай массового поступления.
Стежте за подіями в місті разом з нами. Валентина Ластовка, Максим Хлопотов. Новини, телеканал «Борис».